Друзі, всім привіт! Сезон роботи на городі вже на порозі, і я практично вже готовий. Я хочу вам показати, що я придбав, щоб зменшити фізичне навантаження та збільшити врожай. Ось я показую, що я купив. Купив метрову плівку для мульчування, це буде вона для овочів, томати, капусти і так далі. Та 70 см. Це для баштану, кавун та диня. Купив пістолет-саджалку, кальмар. До речі, дуже багато хто рекомендував саме цей апарат. Як рекомендували на дві ручки, бо на дві ручки саме простіше, саме краще буде, щоб рівномірно застрягало в землю і глибоченько. Також обрав недорогий торфяний субстрат 250 літрів, я думаю, мені цього вистачить. На кавуни, дині та овочі. Обрав крапельну стрічку, як бачите, 6 міл, 2 літри на годину та 30 см шаг емітера. До неї купив різні приколяхи, заглушки, стартові краники. Дехто рекомендував взагалі брати без стартового крана, але я думаю, це буде краще, простіше. Тому саме такий варіант. Ну і ремонтні. Та гаки для того, щоб тримати крапельну стрічку. Це 54-та касета. Обрав саме її, так як об'єм комірки 95 мл. На всяк випадок, що якщо буде погана погода або ще щось, щоб розсада була там максимум до одного місяця, не більше. Бо якщо брати 77, то її трошки буде замало. Тепер покажу, що я купив. Купив кавун Авалон. В принципі, мені в минулому році він сподобався, непоганий варіант. Бедуїн, так же само мені в минулому році, можете подивитись мої минулі відео, де я експериментував, які я обрав гібриди. Там-там мені рекомендували, в принципі, невеликі плоди, 6-8 кг, ранній, 65 днів вегетація. Я думаю, сподобається. Ну, тип Тайгер, до речі, такий ж самий, як і Бедуїн. Талісман, куди без нього. У минулому році я сіяв прямим посівом, до речі, були 8-10 кг. Карістан 100 штучок. Чого обрав саме його? Того, що період вегетації трошки у нього більший, там 80 днів, якщо я не помиляюся, щоб отримати в різні терміни врожай. Тепер дині. Взяв спробувати Макабео. Це пізня диня, яка довго лежить. Обрав Амал 30 штучок. В минулому році теж його садив, сподобався. Ну і наш фаворит Кар'єра від Нюнемс. Дуже-дуже всім сподобалося, тому в цьому році взяв 100 штучок. Сара 50 штучок.
Диня Анук, 100 насінин. Ну і в подарунок мені положили каро. Я її хотів замовити, а вони мені зробили безкоштовно її. 25 насінин. Тому так. Крапельна стрічка ось така. Як бачите, такі емітери. Рекомендували брати саму дешеву, тому що брати на сезон. Ну, я не саму дешеву взяв, таку середню. Друзі, придбав ще один єврокуб. Буду піднімати їх на 2,5-3 метра. Обрав 50-ту трубу, вона в мене буде магістральна і зразу на крапельну стрічку йти. Обрав чого 50-ту трубу, того що в мене помпи не буде, буде тільки самопливом. Два куба буде з'єднуватись між собою, ставитись ось такий фільтр на 50-ту трубу. Ми зробили ось таку приблуду. Взяли 50-ту трубу, зробили отвір в кришки від каністри. Запаяємо ось таку, і буде все герметично. Тобто ми беремо ось цю штуку, замість кришки вкручуємо сюди, ставиться сюди муфта на ось цей тройник і буде з'єднувати два єврокуба. Зробили такий перехідник, кусок резини, щоб була герметизація, зажали його і буде набиратись у нас вода. Кран. Ну, в принципі, цей кран, я думаю, тут можна було б не ставити, але як типу перехідник, то самий оптимальний варіант. Я купив два фільтра, планував ставити два єврокуби окремо, один на баштан, а інший на овочі. Але вирішили підняти просто єврокуб на 2,5 метри. То по моїм розрахункам цього тиску повинно вистачити, щоб продавити 50 метрів магістральної труби та приблизно 600 метрів крапельної стрічки, 350 метрів на баштан та 250 метрів на овочі. Ось така в нас теплиця, ми її добудували в цьому році. Ще 2,5 метра, ну, якщо рахувати, то 2 метри. 2 метри добудували. Максимально економний варіант. Дріт шістерка, зварили.
Є такі два каркаси. Один був в минулому році стояв, і цей доставили ось сюди. Купувати нормальну каркасну теплицю недешево, а цього варіанту нам вистачить. Тут ми склеїли, бо плівки було мало. Зараз я покажу, як всередині. Тут були вже касети з перцем та капустою, але перенесли на балкон, бо зараз трошки прохладнувато. Передають морози до мінус 2-3 градусів. Це у нас редиска. І планую поставити на низу касети і зробити полочку, щоб зверху, щоб максимально зекономити місце і посадити, в принципі, якусь чередиску чи навіть кукурудзу. Ось так можете подивитися, як було тут зварено, заліплено ізолентою, щоб не прорвати. Тому ось така у нас тепличка. Друзі, ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобався мій огляд покупок та планів, які я хочу здійснити. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я з радістю вам відповім, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.